Вітання вам з Брюсселю. Завершується робоча поїздка представників соціал-демократичної платформи до інституцій Європейського Союзу. Протягом цих трьох днів ми намагалися просувати питання, українське питання на порядку денному Є С, зокрема питання українських реформ. Звісно, тут тільки й мови, що про Брексіт. Але знаєте, що радує? Те, що це питання тільки ще більше об'єднало Європейський Союз і країни-члени Європейського Союзу. Тож питання виходу Великобританії не таке однозначне. Брюссель нас зустрів дощовою погодою, але українським прапором на щоглі перед Європейською комісією, тому що безпосередньо в сам день приїзду був міні-саміт високих представників Європейського Союзу з офіційними представниками України, і де було вирішено питання з, з приводу подальшої, подальшої візової лібералізації. І ви знаєте, що нас запевнили наші європейські колеги, незважаючи на всі труднощі, з яким стикається зараз Європейський Союз, питання візової лібералізації, це безпосередньо дорога з двох сторін з, з України та з Європейського Союзу. Тож питання Брекситу не настільки сильно вплинуло на це питання. Питання українських реформ, питання того, яким чином ми будемо змінюватися, і тоді все в нас вийде. Єдине, що вчора дуже слушно сказав польський колега, це ситуація з реформами в Україні зараз дуже нагадує ситуацію з реформами в Польщі на початку дев'яностих років. Всі ми знаємо про шокову терапію. Так от він дуже цікаво сказав, що спочатку вони отримали шок, але потім вони отримали терапію. Всі бояться те, що Україна отримує тільки, тільки шок, а терапія не наступить. Я думаю, що це якраз завдання для всіх прогресивних сил, в тому числі соціал-демократичної платформи, щоб ця терапія пройшла якомога швидше і щоб тими бенефіціарами, які отримують позитив від цих реформ, були українські громадяни. Над цим разом і будемо працювати.